До мене доходять чутки з блогерського котла, що ми давно перетворилися на Росію. І взагалі страх і ужас. Одним словом, я тут нещодавно побачила в Ютубі, чи, ну, десь, коротше, побачила, чи в Ютубі, чи в Інстаграмі, два таких от відео. І вони привернули мою увагу тим, що ви бачите написи на цих відео. В Україні вже всім закрили рота, і чи є в Україні свобода слова. Значить, це Крістіна чи Христина Бичкова, чи Бичкова, ну, я не роз, роз... Бичкова, будемо так, Бичкова. Значить, Христина Бичкова, блогеркиня, блогеркиця дає інтерв'ю, і я така: о, в Україні закінчила свобода слова, треба подивитися, що ж вона там таке цікаве скаже. І тут виявляється новость.
В коментарях є така думка, яку пишуть люди, що якщо всі почнуть мовчати, то ми перетворимося на Росію. Бо там теж всі мовчали, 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 а зараз вже ніхто не має права нічого сказати. Як?
А тобі не здається, що ми перетворюємось?
Не знаю.
Ай-яй-яй. <laughs> Отак не хоче казати теж. Але
Але ми ж вже перетворюємося на Росію. Говорить нам Христина Бичкова, і ти такий, ну ти ж говориш це, <laughs> значить ми не перетворюємося, ну, типа, ти ж можеш це сказати, ти ж є свобода слова. Але, ну, насправді я пішла і подивилася ширше, ширше це інтерв'ю, і там, звичайно, все дуже цікаво, просто надзвичайно. Дуже важко жити в світі шоколадчих експресів, кенселу і того, що за тобою слідкує ес бе у, тому ти не можеш висловлювати свою позицію, а можеш лише говорити, що ми перетворюємося на Росію. Просто блогерський котел всій її красі, всьому його красі.
я взагалі свою думку перестала транслювати, коли почався хейт на блогерів, які повиїжджали з України. У нас люди стали злі, і я б на місці деяких блогерів менше про щось пи***ла, тому що їх теж так заблокують, як і інших.
Угу.
Всі, хто
Заблокуйте, маєш на увазі закенселять.
закенселять або і заблокують, тому що, знаючи, яка у нас політика і все інше, хто там працює, під ким, під чим, то можуть і заблокувати. Мені нещодавно сказали, що за, за мною прям дуже ретельно спостерігає ес бе у та кіберполіція, добрий день. Так що я мовчу.
Я б менше пизділа, тому я вообще не пиздю, я оце от наговорила, ну це ж нічого не значить, вообще ми просто перетворюємося в Росію. І я така роздивляюся Інстаграм, а там, там зразу стає все ясно. Тому що, знаєте, от коли ти дивишся таке відео, ти такий трошки, ти трошечки здивований, у тебе якісь реакції. А потім ти дивишся Інстаграм і ти розумієш, яким місцем вона насправді говорить, і воно так дуже стає на свої місця. Тому що, знаєте, є такий анекдот про а, Ладно, я не згадаю цей анекдот, я його не відтворю, але якщо ви знаєте фразу «чим ти це сказав», то ви зрозумієте, про що був анекдот. І от у випадку з Бічковою реально має значення те, чим вона говорить. Це її інстаграм і, відповідно, місце, яким вона себе репрезентує. І тому після того, як подивишся її інстаграм, дуже толерантно ставишся до її висловлювань. Тому що це зразу дає тобі можливість сприймати це з іншим вайбом.
Як ти відносишся до блогерів, які в Інстаграмі транслюють свою політичну позицію?
Мені нещодавно сказали, що за, за мною прям дуже ретельно спостерігає Ес Бе У та кіберполіція, добрий день. Так що я мовчу.
Мені здається, їй дуже до лиця. Правда ж? От, ну от ви просто порівняйте.
В коментарях є така думка, яку пишуть люди, що якщо всі почнуть мовчати, то ми перетворимося на Росію. Бо там теж всі мовчали, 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 а зараз вже ніхто не має права нічого сказати. Як?
А тобі не здається, що ми перетворюємось?
Як ти відносишся до блогерів, які в Інстаграмі транслюють свою політичну позицію?
Мені нещодавно сказали, що за, за мною прям дуже ретельно спостерігає Ес Бе У та кіберполіція, добрий день. Так що я мовчу.
Добрий день, я олень. Ну, ви знаєте, дуже сильно допомагає, коли ти бачиш блогеркиць, які розповідають, що ми перетворилися на Росію, що у нас немає свободи слова і що ес бе у не дає їм говорити правду. Дуже класно заміщати їхні обличчя, якими вони говорять, саме тими частинами тіла, які вони най-, найбільше репрезентують у своїх інстаграмах, тому що насправді репрезентація йде от через пизду, ну чесно, не буду називати навіть, шукати інші слова. Тому, ну, типа, окей, ми зрозуміли. І найцікавіше, що оця балакаюча піська, вона ж не просто так, вона ж далі, ну, буде йти оцим от, ем, шляхом кожної балакаючої піськи, вона, ви не здив... ну, ви зараз не здивуєтесь від наступного відео.
Зараз створюю свій клуб жіночої сили, можна так сказати.
Я переконана, що дуже гарно вийде. Дуже гарно вийде. От Крістіна, Христина, давай, давай. Вона там ще про мовне питання почала говорити, ну і так далі. Дуже цікаве інтерв'ю, але я вас залишу з цим враженням. Мені здається, глибше не треба занурюватися. Єдине, хочу показати рекламу, яка була у цьому інтерв'ю. Знаєте, коли інтерв'ю дуже популярні, а там є рекламні інтеграції всередині, це показує успіх проєкту. І ну, ти рекламну інтеграцію, таки починається рекламна інтеграція, і я не перемотую, я завжди дивлюся, хто ті довбні, які купують в такому рекламу. А тут виявилося, що сам у себе. Просто, знаєте, от, от взяв сам у себе.
Якщо ви дивитеся це відео, ви б теж хотіли сидіти тут.
Ну ні, я би не хотіла там сидіти. Я не знаю, я дивилася це не з такої причини, але мені стало цікаво послухати, що ж він там продає.
Друзі, ви хотіли б розвивати свій особистий бренд, свою медійність, набирати перегляди підписників, розвивати свої соцмережі, YouTube, Instagram і так далі. Я знаю, як, як вам допомогти. У мене є тільки один продукт, і він преміальний. Це моє менторство особисте, один на один. Якщо вам це цікаво, залишайте заявку в описі профілю.
Просто Тимошенка, якого ми заслужили. Знаєте, в той момент, коли Юлія фотографується з хот-догами на заправках, інший Тимошенко виступає зі стендапами, третій продає, прогріває своє менторство як дуже ексклюзивний продукт. Просто ідіть, і він нас навчить, тому що навчив уже багатьох.
В мене вже, скоріш за все, вчилися ваші конкуренти. Це різні ніші. І спорт, і нутриціологія, і як розвивати свій блог, і адвокати, і езотерики, і так далі, і так далі.
І спорт, і езотерики, і адвокати, всі, всі, всі у мене вчилися. Я такий біжу, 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 біжу. Ой, мамочки, ну ми ж сьогодні говоримо про м, світ костюмів на Геловін. От вам експертний світ. Одна експ- екскременткиня і другий екскремент.